Привіт всім, хто дивиться це відео. Сьогодні я хотіла коротко поділитися з вами рецептом шарлотки з яблук. Для тіста вам знадобиться збитих 3 яйця, 3 упаковки ванільного цукру, пів стакана звичайного цукру, 1 стакан муки. І якщо ви не будете це все збивати міксером, то пів стакана води. Також для того, щоб ваш пиріг вийшов високий, пишний, гарний, то можете також додати 1 чайну ложку соди, погашеної з оцетом. Тільки старайтесь не переборщити, щоб не було відчутно соди. Це все тісто перемішуєте, можна виделкою, можна міксером. Якщо будете перемішувати міксером, то воно буде таке рідше. Так як я перемішувала звичайною виделкою, то мені тому потрібно було пів стакана води, щоб трошки його розрідити. На противень викладуєте яблука, як вам завгодно. Як бачите, в мене квадратна противень. Якщо у вас кругла, можна викласти їх так по колу, так буде цікавіше. І заливаєте тісто поверх цих яблук. Духовка в мене вже нагріта на 220 градусів. Ставите в духовку на хвилин 40, будете собі дивитись, регулювати по часі, можна запхати сірничок, подивитись, чи тісто не лишається на ньому. Якщо не лишається, то ваша шарлотка готова. Смачного вам! Пишіть відгуки, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі, як вам вийшло. Па-па!